Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Амбасадор Брокер. Виходимо до вас з такою екстра новиною. Щойно нам стало відомо, що Верховна Рада провалила законопроект розмитнення автомобілів через Дію. Про це нам повідомляє народний депутат Ярослав Железняк в своєму телеграм-каналі. Він повідомляє, що сьогодні мало відбутися голосування за два законопроекти сімдесят чотири шістдесят вісім та сімдесят чотири шістдесят шість про зміни в митне законодавство, які мали б дати можливість розмитнювати автомобілі через застосунок Дія. І що ми бачимо? Ярослав Железняк пише, що за перший законопроект сімдесят чотири шістдесят шість проголосувало тільки двісті шість народних депутатів. Тобто закон не прийнято. І далі, вже в тринадцять сорок один, він пише, що і за другий закон сімдесят чотири шістдесят вісім також голосів не назбиралось, проголосувало також менше депутатів. Які висновки можемо зробити на сьогоднішній день? Розмитнення в Дії, воно мало б покращити життя, можливо, простих українців. Розмитнення мало бути в два рази дешевше. Але по факту, чи держава могла піти на цей крок? Чи це був просто популізм і хтось собі хотів підняти рейтинг? Але що ми бачимо на ділі? На ділі ми бачимо, що депутати більшістю не підтримали цей законопроект. Навіть монофракція, яка є в більшості, вона цього не зробила. Що буде в подальшому, ми не знаємо. Можливо, будуть допрацювання цих законопроектів, але висновок можемо зробити один, який є по факту. Розмитнення в Дії в дві тисячі двадцять третьому році не буде. Навіть якщо буде новий законопроект, йому потрібно буде знову пройти всі ці кола. Ці законопроекти про Дію були запущені ще прем'єр-міністром, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, коли закінчилось пільгове розмитнення. Пройшов такий великий період часу, за цей час він тільки дійшов до Верховної Ради, пройшов комітети, всі питання і був провалений. Депутати за нього не проголосували. Якщо взяти такий самий законопроект на сьогоднішній день і запустити його заново, то він може бути прийнятий як мінімум в двадцять четвертому або навіть в двадцять п'ятому році. Отже, держава залишає формулу розмитнення автомобілів, яка діє на сьогоднішній день. Можете про калькулятор в Дії забутися, забутися про ті солодкі цифри, якими нас так манили. Що буде далі, будемо слідкувати разом з вами і будемо розуміти, чи депутати будуть йти на зустріч простим українцям, чи розмитнення буде ставати тільки дорожче, дорожче і дорожче, як це трапляється кожен рік. Українці, саме головне, чого бажаємо вам – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.